Хочеш поїхати на відпочинок, але немає за що? Не маєш досвіду, але хочеш працювати у Європі? Робота промоутера – це легкий старт для тих, хто не має досвіду, але хоче працювати без фізичного навантаження. У цьому відео реальні історії чоловіків, які поїхали на роботу від WILS і не пошкодували.
Всем добрый день. Я работаю в Германии. Мне предоставливал Work WILS. Такая работа. Поставим флаер на ящики. Машинам катаемся, который место тебе дает вот это. Такое место назначения.
Ваше место назначения находится слева.
И ты в каждый домах даешь флаер. Спасибо за WILS Work.
А наступний чоловік приїхав у Німеччину декілька днів тому і вже почав працювати. Без затримок, без простою, усе завдяки злагодженню комунікації з менеджером.
Только прибыл в Германию и практически сразу приступил к работе. Благодарю менеджера Александру и компанию WILS за трудоустройство.
Ці чоловіки не якийсь виняток. Багато трудових мігрантів починають свій шлях, працюючи у Європі промоутером. Не потрібен ніякий досвід чи знання мови, а тільки велике бажання працювати разом з WILS. Оформлення, житло, супровід – усе це отримують наші клієнти. Тому поки інші думають, залишай заявку у коментарях, ми підберемо для тебе вакансію у Європі.